Як ми знаємо, не так давно в області перевищено епідпоріг за захворюваністю на гострі респіраторні вірусні інфекції. І що далі, які дії, які рекомендовані заходи, що вживаються в області. Про це і говоритимемо сьогодні на брифінгу в медіа-центрі ОВА. І наші спікери Олександр Чепурний, гендиректор обласного центру контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України, та Іванна Олексієнко, експертка управління охорони здоров'я з напряму інфекційних хвороб. Починаємо, пане Олександре, будь ласка.
Дякую. З початку епідемічного сезону, з 30 вересня 2024 року, коли ми почали <clears throat> реєструвати підвищення захворюваності, до 6 березня у нас перехворіло на гострі респіраторні інфекції 91 тисяча 97 осіб. Це близько 9,6% населення нашої області. Якщо порівнювати аналогічний період минулого року, то цей показник на 21,1% менше. Що то стосовно по дітях, то перехворіло дітей 48 726, воно складає майже 40%. Показник десь знаходиться приблизно на такому самому рівні, як і епідемічний сезон минулого року. Щодо госпіталізації, то у нас госпіталізовано всього 1743 особи, 1,9%, що свідчить про відносно легкий та середній перебіг захворювання, і серед госпіталізованих переважають діти 59,3%. Щодо самої захворюваності на гострі респіраторні інфекції і специфіки протікання епідемічного процесу, то значне зростання захворюваності на гострі респіраторні інфекції ми почали реєструватись з другого тижня 2025 року. Інтенсивний показник захворюваності досяг значення епідемічного рівня на сьомому тижні. Перевищення епідемічного рівня захворюваності по області зареєстровано на восьмому тижні, це було плюс 32,2% від епідемічного порогу, і на дев'ятому тижні цей показник уже складав відповідно 57,3% перевищення епідпорогу, та на десятому тижні 57,2%, що говорить про деяку стабілізацію епідемічного процесу саме захворюваності по цій групі інфекцій. Але перевищення ми все-таки значне епідпорогу фіксуємо. Інтенсивний показник захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції, включно з COVID-19, становить 895,4% на 100 тисяч населення та відповідає середньому рівню перевищення епідемічного порогу, розрахованого для нашої області. Знаходиться десь приблизно в межах показника минулого року.
За минулий тиждень ми реєструємо не стільки зменшення, а в принципі стабілізацію процесу. До закладів охорони здоров'я звернулось 8513 осіб, яким встановлено діагноз ГРВІ. Дітей на 10% менше. Питома вага дітей 44,9% та менше попереднього тижня. Щодо вікового сенсу, то серед дітей хворіє найбільша вікова група 5-14 років, серед дорослих це 50-64 роки. Рівень захворюваності становить 895,4 на 100 тисяч населення, перевищує епідемічний поріг, розрахований на нашій області, на даний момент це 57,2%. Щодо розповсюдження по наших територіальних громадах, то епідемічний поріг перевищено у 22 територіальних громадах. По районам. Якщо це Корюківський район, то перевищення епідемічного рівня в нас зареєстровано по Корюківській громаді, Сновській, Сосницькій, Холмінській. Ніжинський район – це Бахмацька, Бобровицька, Борзнянська, Мринська і Ніжинська територіальні громади. Новгород-Сіверський район – це Коропська громада, Прилуцький район – Ічнянська, Ладанська, Линовицька, Парафіївська, Прилуцька, Сухополов'янська. І Чернігівський район – це Козелецька, Куликівська і Чернігівська міська територіальна громада. Що характерно зараз саме по територіальному розподілу захворюваності, що захворюваність збільшилась у громадах Корюківського району, Коропській громаді Новгород-Сіверського району і зменшується в Ніжинському, Прилуцькому та Чернігівських районах. Якщо брати по госпіталізованих, то всього госпіталізовано 227 осіб, в тому числі дітей 124 дитини. Питома вага госпіталізованих осіб знаходиться на рівні минулого тижня. Превалюють діти, захворювання легкої середньої тяжкості, хоча більш така картина по госпіталізації в нас є виняток Ніжинська міська територіальна громада, де госпіталізовано тяжких 29, з них 8 дітей. І Козелецька громада, де госпіталізовано 27 осіб, в тому числі одна дитина. Виносились певні рішення відповідності до комплексного плану профілактики гострих респіраторних інфекцій органами місцевого самоврядування, керівниками закладів дитячих щодо вжиття обмежувальних заходів. Стосовно вакцинації, то саме з початку епідемічного сезону у нас вакциновано по області всього 3149 осіб, в тому числі медичного персоналу 1173 особа, за звітний період 10 осіб. За даними вірусологічної лабораторії стосовно етіології циркулювання збудників гострих респіраторних інфекцій, то в області циркулюють у нас переважно це віруси грипу Б.
Це переважна циркуляція грип А, аденовіруси, РС-віруси і метапневмовірус. Одна дитина була захворівша. Щодо коронавірусної хвороби. З початку поточного епідемічного сезону серед загальної кількості пацієнтів з гострими респіраторними інфекціями за результатами тестування у 820 випадках захворювання на коронавірусну хворобу було встановлено захворюваність на коронавірусну хворобу, і воно становить близько 1% від загальної кількості зареєстрованих випадках ГРВІ. Цей показник у нас дещо більший, ніж загальний по Україні. Загальний по Україні цей показник складає 0,6%. Серед лабораторно підтверджених випадків коронавірусної хвороби 83 є дитини, що становить 10%. Найбільше хворіють особи – це вік 50-64 роки, це їх переважна більшість десь порядка 52%. Питома вага госпіталізованих становить майже 20%, що більше, ніж госпіталізовано пацієнтів з ГРВІ. Ну, знову ж, найбільша госпіталізація – це вікова група 65+. За 10-й тиждень захворюваність на коронавірусну хворобу збільшилась в порівнянні з попереднім тижнем. Незначно, але тенденція до збільшення є. 11 випадків, 20 лабораторно підтверджених, в тому числі 4 дітей. Знову ж, по віковому сенсу це переважають особи 50-64 роки. Також госпіталізовано 3 особи дорослих віком 65 років. Щодо летальних випадків, то летальних випадків в нашій області по грипу не зареєстровано, але є зареєстровано 4 летальні випадки по ковіду в цьому епідсезону. Це троє серед осіб старше 65 років, один випадок 59 років. Три летальні випадки серед осіб, які мали позитивний результат тесту на COVID-19, мали супутні захворювання. Це порушення імунітету, онкозахворювання, ішемічна хвороба серця, хронічне захворювання легень. І один випадок – тяжка гостра респіраторна інфекція, ускладнена пневмонією. До речі, всі ці 4 випадки особи не були вакциновані від ковіду. За минулий тиждень, в минулому епідсезоні перевищення епідемічного рівня реєструвалось з 4 по 7 тиждень. Зараз в нас воно відбулося чуть пізніше, тому так протікає епідемічний процес. Щодо найбільш ефективних заходів з профілактики захворюваності на гострореспіраторні інфекції, грип і ковід, то це, безперечно, є питання номер один – це вакцинація. І, зокрема, вона гарно профілактує дане захворювання для людей з групи ризику.
Ще раз нагадаю, що до групи ризику відносяться особи з хронічними захворюваннями дихальної та серцево-судинної системи, хвороби нирок, обміну речовин, люди віком 65 років, понад 65 років, люди, що перебувають в закладах тривалого догляду, інтернатах, персонал медичних закладів, діти віком 6 місяців 5 років та вагітні. Треба відмітити, що вакцинація проти грипу не захищає від COVID-19 і навпаки. Натомість акцентую вашу увагу, що щеплення проти цих хвороб можна робити в один день. Вакцинація не оберігає від повного відсутності захворювання, але вона обереже від тяжкого перебігу. Вакцинація від грипу є рекомендованою. Вакцину від грипу можна придбати за власні кошти, в аптечній мережі області вона є в доступі. Щодо вакцинації від коронавірусної хвороби, то можна зробити безкоштовно в закладах охорони здоров'я. В області є достатня кількість вакцини від COVID-19. Зробити можна щеплення, звернувшись до свого сімейного лікаря. Ну і основні рекомендації, як уберегти себе від захворювання на грип, ГРВІ, коронавірусну хворобу. Це перш за все, дотримуйтесь гігієни рук, регулярно мийте руки під проточною водою з милом, обробляйте їх антисептиками з вмістом спирту не менше 60-70%, навчайте дітей мити руки після прогулянки, спілкування з домашніми тваринами, відвідування туалета перед вживанням їжею. Уникайте місць скупчення людей, дотримуйтесь соціальної дистанції в громадських місцях. При необхідності відвідування таких місць використовуйте засоби індивідуального захисту, одноразові медичні маски. Щоденно прогулюйтесь на свіжому повітрі, вживайте свіжі фрукти та овочі, провітрюйте свої приміщення, робіть вологі прибирання. При ознаках хвороби це основні такі симптоми, як лихоманка, температура тіла 38 градусів і вище, сухий кашель, нежить, головний біль, загальна слабкість. Залишайтесь вдома та звертайтесь до свого сімейного лікаря. При захворюванні користуйтесь одноразовими паперовими серветками і рушниками, як після миття рук, так і для того, щоб прикрити обличчя під час різних респіраторних актів, це кашель, чихання, при нежиті. Використовуйте серветки, використані серветки необхідно відразу використати в смітник, оскільки вони можуть бути джерелом передачі збудника. Піклуйтесь про своє здоров'я, бережіть здоров'я. То ще щодо захворюваності, то пана Івана скаже.
Дякую, пане Олександре. Будь ласка, пані Івано.
Дякую вам дуже. Ну, взагалі, два слова розкажу, що таке грип. Зараз актуальність, звичайно, велика. Грип – це гостра вірусна інфекція. Звичайно, що з коротким інкубаційним періодом, від буквально пару годин до 4-5 діб. Ну і, звичайно, що характеризується високою лихоманкою, кашлем і загальним таким нездужанням.
Ми бачимо збільшений підйом захворюваності, справді, ми це і відчули по своїх хворих у другій міській лікарні. І, звичайно, що перші такі хворі до нас почали поступати в кінці грудня 2024 року. Ми стараємося, ми розуміємо, що зараз збільшена захворюваність таких хворих, ми цих хворих обстежуємо, але також ми маємо цілком повністю право виставляти діагноз грип клінічно на фоні того, що у нас зараз збільшений показник захворюваності. Яка ж клінічна картина в таких хворих? Хворі, перш за все, скаржаться на високу лихоманку, підвищену температуру тіла до 39, а то й вище градусів Цельсія, так, ломоту в тілі, міалгії, озноб, загальні нездужання. Також у нас проявляється, можливо, у хворого бути порушення з боку шлунково-кишкового тракту. Такі хворі зазвичай що потрібно звертатися за медичною допомогою до своїх сімейних лікарів. Такий збільшений відсоток захворюваності, звичайно, що ми по хворих бачимо, але великий відсоток проходить до амбулаторно, до сімейних лікарів, де надається медична допомога. В стаціонарі у нас вже перебувають хворі в середньому або середньоважкому перебігу. Такі хворі зазвичай довготривало вдома самостійно лікуються і вже на 6, 8, то й 10 добу потрапляють до нас вже з ознаками однобічного або двобічного запалення легень, пневмоній. І такі хворі, звичайно, що таких хворих важче лікувати, ну і тенденція перебування в інфекційному відділенні значно довша, ніж би це амбулаторно при первинному зверненні до сімейних лікарів. На даний момент з кінця грудня по теперішній час нами проліковано, лабораторно підтверджено 22 випадки хворих на грип у середньому та середньоважкому перебігу. На сьогоднішнє число в відділенні перебуває 25 хворих з діагнозом пневмонія, грип клінічно під питанням. Таким хворим надається адекватна терапія, хворі благополучно одужують. Ну і, звичайно, що ми всі повинні розуміти, що ми повинні дбати про своє здоров'я, що якщо у нас збільшений відсоток захворюваності, якщо люди хворіють навколо нас, ми повинні розуміти, що існує профілактика, яку нам розказав пан Олександр. За рахунок вакцинації, ці хворі, які перебували в стаціонарному нашому відділенні, показник вакцинації дуже низький за рахунок грипу. І, звичайно, що це хворіють люди більше, які входять у групу ризику, у яких є, значить, супутні патології у вигляді цукрових діабетів, гіпертонічних хвороб, ожирінь. Ну і, звичайно, що вікова категорія. Важче переноситься це хворі за 60. Хоча у нас також перебувають молоді люди, починаючи з 25 років, ну, але які також нормально, гарно лікуються. Отож, ми повинні розуміти, якщо лихоманка у нас більше 3 днів, погано збивається жаропонижаючими препаратами, негайно, будь ласка, зверніться до сімейного лікаря і щоб він вам надав професійну медичну допомогу. Всього найкращого нам, ну, звичайно, і бережімо себе.
Дякуємо за поради. Переходимо до запитань, якщо такі є, шановні друзі.
Запитань немає, тоді на цьому все, і наш брифінг будемо завершувати.
Дякую.
Дякую, будьте здорові.
Дякуємо за участь.